Ми часто запитуємо самі у себе, а може запитуємо в когось іще? Де ж це той Бог, коли лихо в мене? Він що не бачить мій біль, що пече? Він що не бачить голодну дитину? Він не помітив, як спрагне вона? Чом він не втішив побиту людину? Чом взагалі не спинив побиття? Кажуть, що Бог милостивий та добрий, але чому він тоді допустив голод, війну та знущання негодних? Він же ж все бачив, не захистив. Чуєш, людино, згадай моє слово. Ти пам'ятаєш, коли я сказав, щоб ти любив Бога й ближнього свого, Богу своєму ти шану віддав. Я говорив, не чини перелюбу. Ти був слухняний і виконав це. Я говорив, не роби зла нікому. Ти обкрадав та чинив усе зле. Я ж говорив, будь у батька в покорі. Ти ж не хотів навіть чути про це. Чом маю я чути кожне слово, коли, нагрішившись, мене вже позвеш? Слави своєї не дам я нікому. Я ж говорив це. Невже ти забув? Я все створив. Це не в силі нікому. Моє ти творіння. А ти й не відчув. Я є Господь, ти зі мною, я з тобою. Ти крок назустріч, а я кроків 100. Ти проти мене, коли не зі мною. Просто послухайте слова мого. Все під контролем. Я бачу все й чую. Та гріх все ж покинь. Розділяє він нас. Прийду я до тебе в хвилину лиш тую, коли ти сповідаєш, що я є твій спас. Тоді охорона моя над тобою, тоді ти в долоні моїй назавжди. Тоді я і рани твої всі загою. Я буду з тобою, ти тільки скажи.